Звільнення Баканова і Венедіктової мнення. То нормально, звільнили та звільнили. Я тут не бачу нічого такого. Но я не можу сказати, що Баканов чи Венедіктова, вони там свою роботу виконували якось, ну, прям настільки круто, що вони незамінні. Ні, ні. І Баканов, і Венедіктова, скоріш за все, просто обіцяли зробити більше, ніж вони зробили. Це вже не кажучи про те, що казав сам Зеленський, яка була причина, що їх звільнили. Він сказав же, що багато зрадників було в прокуратурі, багато зрадників в СБУ, треба в цьому розібратись. Тому я вважаю, що тут ніякої зради нема і не повинно бути ніяких причин для хвилювання. Дуже крутий ефір був, наче вчора чи позавчора, Іванова і Валіка Гладких. Вони там обговорювали якраз Баканова і Венедіктовою. Я от подивись, якщо ти не дивився, ще, Андрій, і всі можете подивитись. Я там от про те, що там Гладких казав, я згодний на всі 100%. Там дуже крутий ефір, він дуже по поличкам розклав, чому звільнення Баканова і Венедіктової – це нормальне явище для України.